Українська народна казка "Котик і півник". Був собі котик та півник, і дуже вони любили одне одного. От і почали жити вкупі в одній хатці. Жили собі хорошенько, котик у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик іде якої їжі здобувати, а півник дома сидить та й хату глядить. Отже котик було як іде з дому, та й наказує: "Гляди ж, півнику, сиди в хаті та нікого не пускай. І сам не виходь, хоч би хто й кликав". "Добре, добре, каже півник, та й сидить в хатці, аж поки котик не вернеться. Тільки завідала півника лисичка та й задумала його виманити, бо вона ласенька до курятинки. От і хитрує, як би тут півника виманити з хати. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: "Іди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця". А півник їй одмовляє: "То-ток, то-ток, не велів коток". Бачить лисичка, що не виманить так півника, та й прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за хатинкою та й дожидає. Отже котик собі пішов, а півник глянув у віконце, коли під хатою пшениця розсипана, така хороша, і нікого немає. Понадився півник на ту пшеницю, дума собі: піду, лише трошки поклюю, адже нікого нема, не страшно. Я поклюю та й знову у хатку сховаюсь. Котик і не знатиме, бо нікого нема, то ніхто йому й не скаже. Вийшов півник, клює собі пшеничку, клює, а лисичка підкралася та й схопила півника за хвіст, потаскала до своєї хати. А півничок тоді гукає: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене". Котик і почув. Зараз побіг рятувати півника. То тільки ж поки прибіг, лисичка вже далеко замчала півника. Котик біг, біг, не догнав. Вернувся додому, так йому сумно стало. Нема півника. Заплакав котик, а далі сів, думав, думав та й надумався. Взяв свою скрипочку і писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисички було 4 дочки й один синочок.
Принесла їм лисиця півника, наказала окріп у печі гріти, щоб півника опатрити, бо він вже зовсім придушений був. Та глядіть же, каже лисичка, нікого не пускайте, а сама побігла ще кудись на лови. От як лисичка побігла, котик підійшов під віконце та й заграв у скрипочку, ще й приспівує. А у лиски в лиски новий двір та чотири дочки на вибір. П'ятий синко ще й Пилипко. Вийди, лиси, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичина дочка не втерпіла та й каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та й в писану торбу. А сам знову грає і приспівує: Ой, у лиски, лиски, новий двір, чотири дочки на вибір. Не витерпіла друга лисичка і вийшла. Котик і ту цок у лобок та й в писану торбу. Так усіх лисичок і виманив. А лисиченко Пилипко ждав, ждав сестричок. Нема, не вертаються. От він і думає: піду я їх позаганяю, а то мати прийде та буде сваритися, що в хаті не сидять. Вийшов і Пилипко, а котик і його цок у лобок та в писану торбу. Так усіх і похватав. Тоді зав'язав їх мотузком і ввійшов у лисичину хату. Знайшов півника, він лежав уже зовсім неживий, зомлілий. А котик його схопив за хвостика та й каже: Півнику, півнику, стрепенись. Півник стрепенувся і ожив. Та такий радий. Спасибо тобі, каже, котику, братику, що ти мене одрятував. Тепер ж я тебе слухатимусь до віку. От взяли вони вдвох, де що було в лисички, поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та й знов жили собі в купці. Півник уже слухався котика, і все було добре.